Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, добрий день. Херсонщина – це Україна.
І так було, і так буде. Скажіть, от з'явилося повідомлення, що окупанти, ймовірно, знов відкладатимуть оці свої псевдореферендуми. Вони мали б відбутися на всіх окупованих територіях 11 вересня. Тепер експерти прогнозують чергову зміну дати. Мовляв, Донбас не захоплений, тож на півдні теж не голосуватимуть. Що вам відомо, чи триває у них там якась підготовка, як багато людей задіяно і взагалі яким чином усе це має відбуватися?
Так, ви знаєте, це вже четверте перенесення дати референдуму. І, до речі, вони анонсували спочатку проведення референдуму на кінець квітня, тоді на початок травня, тоді на кінець травня. Після з червня вони казали, що остаточною датою проведення референдуму буде 11 вересня, день голосування Росії і день виборів в Росії. Тому вони хотіли якраз провести псевдореферендуми по окупованим територіям разом з 11 вересня. Але останнім часом окупанти почали замовчувати спочатку дату, тому що вони фактично і провалили підготовку до проведення референдуму. По-перше, через наших неймовірно патріотичних херсонців, які рушили і продовжують рушити всі плани окупантів, і завдяки нашим Збройним силам, які за останній місяць фактично, знаєте, фактично зробили так, що на сьогоднішній день відбувається тотальна паніка, і останній місяць для окупантів був втрачений в плані підготовки. На зараз вони кажуть про те, що проведення референдуму не обов'язково 11 вересня. Зараз вони кажуть, що проведення референдуму буде разом з проведенням референдуму в Донецьку, коли вони повністю, як то кажуть, звільнять, як вони кажуть, вірніше, Донецьку область, а це, відповідно, значить ніколи. Тому вже окупанти відверто визнають те, що вони не в змозі провести свої псевдореферендуми в окупованих територіях. І це в черговий раз каже, що всі плани окупантів, які вони хочуть зробити на окупованих територіях, рушаться і будуть постійно рушитись. Але, незважаючи на це, вони створюють картинку начебто підготовки до цього псевдореферендуму. Нещодавно в Генічеську вони проводили таку собі акцію разом з Росією і збирали примусово людей, і фактично зібрали в кінотеатрі таку масовку з людей, яку звозили з усього району примусово колаборанти, яких попризначали в громадах, в селищах, і примусово звозили людей і, відповідно, працівників комунальних підприємств для того, щоб зробити картинку, що начебто вони готуються до референдуму і хочуть входження до Росії. Але Генічеськ – це, знаєте, такий експериментальний майданчик для окупантів. Вони на Генічеську відпрацьовують усі свої плани, але знов-таки я хочу сказати, що ці всі плани постійно руйнуються. І Генічеськ – це одне з місць, яке окупанти після Херсону казали, що буде там створена якраз чергова виборча комісія, і на тому все. Тобто далі, ніж анонсування яких своїх планів, в них нічого не рухається, тому що абсолютно блокується і місцевим населенням, і настрої якраз серед херсонців такі, що будь-які намагання окупантів будуть залишатися виключно проваленими.
Скажіть, а імена оцих колаборантів, тих, хто бере участь у підготовці цього псевдореферендуму, вони відомі? Це якось відстежується для подальшого покарання цих людей?
Так, обов'язково. Я хочу сказати, що партизанський рух, рух супротиву, він про це постійно каже. Він каже, що жоден колаборант є, скажімо, відміченим. Жодний колаборант, обов'язково кожен колаборант понесе відповідальність перед українським народом. І знаєте, людська ненависть на сьогоднішній день до цих колаборантів настільки висока, що довічне ув'язнення це буде максимально м'яким покаранням для цих людей. Тому що якщо вони просто попадуть під руку нашим людям і партизанському руху, то довічне ув'язнення для них покажеться це просто спасінням, знаєте.
А розкажіть ще трохи щодо спроб русифікації у регіоні. Ми знаємо, що там активно переводять школи на російську мову, гривню вилучають з обігу. І наскільки інтенсивно все це відбувається?
На зараз відбувається шалений тиск на вчителів і на місцеве самоврядування. Якраз пов'язано це і про те, що ми з вами казали про підготовку до псевдореферендуму. По-друге, це якраз підготовка до навчального процесу. Окупанти анонсують те, що з 1 вересня почнеться навчальний процес за російськими програмами.
Це настільки жалюгідне дійство, тому що разом з тим, що вони запевняють, що там Росія тут назавжди і Велика Росія, але збирають книжки і закликають здавати і допомагати, як вони говорять, Херсонщині з Криму і інших регіонів Росії вживаними книжками. Це настільки жалюгідно виглядає. А з іншого боку, вони просто на сьогоднішній день змушують вчителів і директорів шкіл працювати якраз за новою програмою. Вчителі і директори шкіл на сьогоднішній день масово відмовляються співпрацювати з окупантом. І агонія окупантів виражається саме в тиску, тому і продовжують незаконно затримувати і представників органів місцевого самоврядування, директорів шкіл, вчителів. А на зараз вони ще й перекидають цей тиск саме на батьків дітей, які мають іти до школи, і ті, які залишилися в окупованих територіях. На сьогодні окупанти кажуть, що ті батьки, які не поведуть дітей до школи 1 вересня за російською програмою, мають сплачувати штраф. Вони навіть встановили штраф там в розмірі 148 тисяч рублів для тих, хто не поведе дітей в школу за російською програмою. А інше, вони ще й погрожують депортацією. Як знаєте, колись в сталінські часи депортували кримчан в віддалені регіони Росії і до Сибіру. Так вони на зараз кажуть про те, що навіть будуть вдаватися і до такого, що ті батьки, які будуть ігнорувати навчальний процес за російською програмою, вони ті родини мають депортувати десь туди до Сибіру. Тобто ось така депортація в окупованих територіях сталінського часу буде впроваджуватись сьогодні на Херсонщині.
Ну, я чув навіть, що є погрози позбавляти батьківських прав таких батьків. А от що б ви порадили батькам, що їм робити в цій ситуації?
Ви знаєте, ситуація доволі складна. Єдина порада, яку на сьогодні можна сказати людям з окупованих територій, все ж таки по можливості виїжджати на підконтрольну територію України. Я розумію про всі складності, я розумію про те, що все ж таки треба витратити останні гроші, але все ж таки є і допомога від держави, є і тимчасове розсілення. І якраз всі, хто зможуть виїхати, для них на сьогоднішній день з 1 вересня буде забезпечене онлайн навчання для тих дітей, які виїхали з непідконтрольної території в бік якраз підконтрольної території України. Тобто я думаю, що все ж таки для того, щоб убезпечити і себе, і своїх дітей, то на сьогодні краще виїхати з окупованої Херсонщини.
Ну і у нас ще півхвилинки буквально залишається. Хотів дізнатися, як на інформаційному фронті справи, чи є доступ до джерел інформації з України?
Інтернет є, інколи окупанти відключають і мобільний зв'язок, і інтернет. Це відбувається тоді, коли вони пересувають військову техніку, але взагалом то інтернет є, інколи слабкий, але через цей інтернет, використовуючи VPN-сервіси, можна отримувати інформацію з українських інтернет-сайтів, з українських месенджерів і повідомлень. Тому на сьогоднішній день люди в окупованих територіях все-таки вже навчилися мати доступ до правдивої інформації, саме тим і живуть. А найбільше вдохновляє людей те, що все ж таки на сьогоднішній день можна чути Збройні сили України майже в кожному селі окупованої Херсонщині. І де б не були окупанти, завжди прилітає туди привіт від наших Збройних сил, від нашої артилерії. І сьогодні, вчора ввечері, був знищений черговий рашистський склад, який вони знов-таки традиційно продовжують розміщувати в Чорнобаївці.
Пане Сергію, ми про це обов'язково розкажемо в новинах. На жаль, закінчився час. Я хотілося б ще поговорити, але ми продовжимо розмову в наступних ефірах. Я бажаю вам всього найкращого. Нагадаю глядачам, це був Сергій Хлань, радник голови Херсонської військово-цивільної адміністрації.